Це марафон «Єдині новини». Для вас працюють інформаційні команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Я Андрій Ковальський. Доброго ранку. Цієї ночі Україна знову під шахедною атакою. Росіяни з вечора запускали ударні дрони з півночі і зі сходу. Тривога лунала на Харківщині, Дніпропетровщині, Сумщині, Чернігівщині, Полтавщині, Запоріжжі. Кілька разів про вибухи повідомляли у Дніпрі, Павлограді, Самарі. Офіційної інформації наразі немає. Троє загиблих і троє поранених напередодні о пів на дев'яту вечора окупанти вдарили з Бе Пе Ел А по селу Хотімля на Харківщині. Загинули двоє цивільних чоловіків і жінка. З трьох постраждалих двоє у лікарні. За попередньою інформацією, під ударом опинилися працівники ремонтно-дорожньої служби, повідомили в облвійськадміністрації. Також вчора ввечері росіяни атакували ракетною ракетою село Лозовенька. Там спалахнула пожежа. Суми напередодні вдень протягом чотирьох годин росіяни кошмарили дронами. Поранені троє цивільних. Місто було під частково, було частково без світла. Певний час навіть не ходили тролейбуси. Уламки пораненого, уламками поранено п'ятдесятишестирічного цивільного. Його оглянули медики. Госпіталізація не знадобилася. Здійнялися пожежі, почалися перебої з електрикою. Надвечір росіяни вдарили по Ковпаківському району Сум. Там постраждав шістдесятидворічний чоловік. Він у шпиталі. Згодом по допомогу звернувся ще один сум'янин. Також дрон упав на територію притулку з собаками. Тварини дивом уціліли. Влада просить людей не ігнорувати тривоги, хоча вони тут майже постійно. Четверо поранених, розтрощені заклади та фасад багатоповерхівки. Уперше від початку повномасштабної війни росіяни заподіяли таких серйозних наслідків, вдаривши по Запоріжжю еф пі ві-дроном. Атака сталася напередодні серед білого дня у центрі спального району. Фахівці припускають, що безпілотник спромігся так далеко б долетіти завдяки тому, що був запущений з іншого, більшого для нього дрона-носія.
Потрощені вікна висотки, понівечені кафе, крамничка та перукарня. Російський F P V-дрон уперше заподіяв такого лиха у Запоріжжі.
Ну вот это то, что тут все. Вот. Вот стекло вылетело, где видите?
Пані Валентина мешкає на третьому поверсі цього будинку у спальному районі, який терористи обрали за ціль. Каже, була удома разом із сестрою.
Мы так перепугались, что вам не могу передать. Мы так присели.
Взрыв такий був, що я до сих пор не можу одійти.
Пані Катерина відтоді, як вдарило, майже постійно плаче. Півроку тому, каже, вона виїхала з прифронтового селища у порожню квартиру дочки. Тільки звикла на новому місці.
По неделю плакала. Только успокоилась вот это. И вот сегодня на тебе. Я на кухне была, пол задрожал, меня аж прямо подкинуло. Переселили меня сюда. Толку с того.
До сусідів вже навідалися комунальники, затулятимуть вікна.
Вся ця сторона, в основному це балкони, а по вікнам, ну так, частично. Зараз обстежуємо, заміряємо і будемо зашивати вікна.
Правник Дмитро Гладкий, який приїхав до місця теракту, аби зафіксувати наслідки та надіслати звіт у міжнародні юридичні інституції, стверджує, усі ознаки воєнного злочину росіян очевидні.
Це спальний район міста, будь-яких інших об'єктів, які б мали ознаки військової цілі, тут нема. Тут багато цивільних людей. І з урахуванням типу озброєння, яке застосовувалось, яке можна віднести до високоточного, то однозначно можна сказати, що є ознаки воєнного злочину з боку росіян.
Російські F P V, як припускають, запустили з більшого дрона-носія. Окрім заподіяних збитків, внаслідок теракту поранено четверо людей. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Україна створює ешелоновану систему протидії ворожим шахедам, заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський за підсумками наради щодо цього сегменту П П О. За його словами, триває робота з нарощування виробництва дронів-перехоплювачів, а також підготовки екіпажів. Потрібно навчати більше операторів та забезпечувати більше ефективних засобів ураження та Р Л С, зазначив головком. Росія наростила виробництво шахедів і за останні два роки кількість дронів, які може одночасно запустити по території України, суттєво зросла. Наприклад, у травні двадцять третього наймасованішою називали атаку сорока дронами по Києву. Тепер впродовж ночі окупанти лише по столиці можуть вдарити кількома сотнями безпілотників. Двоє людей загинуло, п'ятеро поранені внаслідок ворожого ракетного удару поблизу Чернігова. Про це повідомив керівник О В А В'ячеслав Чаус. За його словами, росіяни прицільно вдарили по працівниках гуманітарної місії із розмінування «Данська рада у справах біженців». Вороги вбили цивільних, які, ризикуючи життям, очищували нашу землю від наслідків російського вторгнення, каже Чаус. Ракета влучила близько п'ятнадцятої. Начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський уточнив, що окупанти поцілили біля одного з блокпостів. Російське Міноборони удар по цивільних під Черніговом видало за удар по розрахунках Б П Л А Зе Ес У. Написали, що начебто, цитую, уразили десять бойовиків та вісім автомобілів з пусковими установками Б П Л А. Український омбудсмен Дмитро Лубінець закликав світ відреагувати. Данська рада у справах біженців – міжнародна гуманітарна організація, що спеціалізується на допомозі внутрішньо переміщеним особам, а також розмінування, зокрема на Чернігівщині, Миколаївщині, Херсонщині. Трамп анонсував нову розмову з Путіним. Про це він заявив після спілкування телефоном з президентом Володимиром Зеленським та лідерами коаліції охочих. Каже, що має з російським диктатором хороший діалог і переконаний, війну вдасться вирішити і владнати. Водночас український президент заявив, зустрічі з Путіним потрібна, але Кремль продовжує зволікати і відреагував на пропозицію росіян провести ці переговори у Москві. Цитую: «Я вважаю, що коли хочуть, щоб зустрічі не було, то треба запросити мене у Москву. Про це Зеленський заявив на прес-конференції після саміту коаліції охочих у Парижі. До зустрічі долучилися тридцять п'ять держав і є перші конкретні домовленості. Про все детально у сюжеті Вероніки Бойко.
Париж знову у центрі великих рішень. У Єлисейському палаці зібралися лідери коаліції охочих. Після майже трьох годин перемовин уперше за всю історію коаліції лунає конкретика. двадцять шість держав готові гарантувати безпеку України.
Le deuxième élément de ces garanties de paix et de sécurité,
Кілька країн ще уточнюють свою позицію, але двадцять шість держав зобов'язалися розгорнути війська в Україні або внести певні засоби для підтримки цієї коаліції, щоб забезпечити мир на українській території вже наступного дня після припинення вогню.
en effet, nous avons aujourd'hui vingt-six pays qui formellement se sont engagés, encore
На столі конкретні домовленості про формат безпекових гарантій у небі, на морі і суходолі, а ще нове виробництво зброї, закупівля систем П П О та ключовий елемент безпеки – потужна українська армія.
Відповідно, це можливості нашої армії, це і, і зброя, і фінансування, і тренування, і виробництво зброї, зброї. Все це забезпечуємо, і це має бути через рік, це має бути через п'ять років, через десять років, як в умовах війни зараз, так і для гарантування безпеки потім, в мирний час.
Президент Франції переконує, жодних обмежень для українського війська не буде. А щодо гарантій безпеки від Сполучених Штатів, остаточне рішення узгодять найближчими днями. Зокрема, за словами Макрона, буде йтися про моніторинг безпеки. У Парижі українська делегація зустрілася зі спецпредставником Сполучених Штатів Стівом Віткоффом, а після засідання лідери коаліції мали телефонну розмову з Дональдом Трампом.
du monitoring du cessez-le-feu là où sécurité, et derrière, nous aurons formaliser des textes politiques, c'est-à-dire préparer un accord durable et avoir sans doute un accord multilatéral, une série d'accords bilatéraux de soutien.
Висновки цієї розмови прості. Найближчими днями ми остаточно узгодимо підтримку США та ці гарантії безпеки. Сполучені Штати будуть залучені до кожного етапу процесу. Ми прагнемо надати Україні всі необхідні ресурси для відновлення та модернізації війська, щоб вона могла ефективно стримувати будь-яку потенційну агресію.
Je vous rappelle que nous avons, il y a, il y a plusieurs mois, signé déjà des accords bilatéraux.
Гарантії безпеки мають також економічні та політичні формати. Зокрема, членство країни в Є С винесено окремим пунктом. Президент Зеленський чітко заявляє – жодних повторень провальних домовленостей минулого.
Всі партнери розуміють, що повторення Будапештського меморандуму ми не хочемо і не сприймаємо, так само, як і Мінські угоди, тому ми хочемо юридично зобов'язуючі гарантії безпеки, а значить, що потрібно, щоб вони голосувалися в парламентах тих чи інших країн.
Окремо обговорили захист українського неба. Володимир Зеленський наголошує, поки немає миру, українці не повинні залежати від щоденних російських атак. Крім того, партнери готові постачати Києву ракети великої дальності. Про це оголосив британський прем'єр Кір Стармер. Хоча про які ракети йдеться і хто саме їх постачатиме, не уточнив. Аналітики припускають, що йдеться про американські РАМ. Британський прем'єр переконаний, це має посилити тиск на Росію і наголошує, Путіну довіряти не можна, оскільки він продовжує затягувати мирні переговори та одночасно обстрілює українські міста. До цього закликає генсек НАТО.
Усі, хто це чує, від Європи до Канади і Сполучених Штатів, не будьмо наївними щодо Росії. Ми знаємо, чого намагається досягти Путін. Ми бачимо його дії в Україні. Росія – це довгострокова загроза.
Посилити тиск на Росію закликає і український президент.
Своєю поведінкою Путін намагається показати, що тиск на нього начебто не впливає. Насправді ситуація, ми вважаємо, інша, принципова. Тиск працює, ситуація ускладнюється для російської економіки і для тих, хто торгує з Росією. Цю лінію ми будемо продовжувати. Ключ до миру – позбавлення російської машини, російської машини війни, грошей, позбавлення ресурсів.
Тим часом ЗМІ припускають, європейська місія в Україні може налічувати до тридцяти тисяч солдатів. Щонайменше десять держав готові направити своїх військових. Туреччина відіграватиме ключову роль на морі, Британія і Франція на суходолі. Польща не відправлятиме військових, але стане логістичним хабом. Німеччина з відправкою військових поки вагається, водночас планує масштабно посилити українську П П О. Усі країни коаліції наголошують, мають спільне бачення встановити справжній і тривалий мир в Україні. Вероніка Бойко, Факти, ай сі ті ві, Марафон, Єдині новини.
сто двадцять дев'ять бойових зіткнень відбулося минулої доби на фронті, повідомляє у вечірньому зведенні Генштаб Збройних сил України. Найбільше двадцять вісім разів окупанти атакували на Покровському напрямку, на Новопавлівському намагалися прорвати нашу оборону двадцять разів. На Сіверському напрямку сили оборони відбили сімнадцять штурмів противника поблизу Григорівки, Серебрянки та в бік Ямполя. На Краматорському зафіксували п'ять бойових зіткнень. Упродовж доби ворог здійснив три тисячі чотириста двадцять сім обстрілів території України, зокрема, скинув вісімдесят керованих авіабомб, застосував тисяча дев'ятсот тридцять один дрон «Камікадзе». Вчать не лише воювати, а й рятувати життя. Наступний матеріал про новобранців гірсько-штурмової бригади «Едельвейс», які щойно завершили базову підготовку та проходять адаптаційний період. І одне з ключових їхніх занять – це тактична медицина. Як правильно накласти турнікет, евакуювати пораненого з поля бою і діяти блискавично у критичній ситуації. Ці навички можуть стати вирішальними для збереження і життя побратима, і власного. Як відбуваються такі тренування? Далі в сюжеті за матеріалами сухопутних військ зе ес у.
У десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді «Едельвейс» триває заняття з тактичної медицини. Це реальні завдання, які інструктори ставлять перед рекрутами, які нещодавно завершили базову загальну військову підготовку і проходять адаптивний період у підрозділі.
На адаптивному періоді зовсім по-другому виконуємо всі вправи і так же само Ми ще допрацьовуємо в тому плані, що перебільшуємо. У нас є розклад занять, і я ділюся своїм бойовим досвідом.
Адаптивний період в підрозділі триває чотирнадцять днів. Час на підтягнути знання та отримати більше навичок від бойових інструкторів. Заняття з тактичної медицини посідають одне з провідних місць в навчаннях. Адже вкрай важливо вміти надати первинну домедичну допомогу собі та пораненим побратимам, тому тут дуже багато практики.
Огляді, да, по системі МАР. Дуже медленно ми провіряємо. Дуже медленно. Це все час. В нього були пробиті легені.
Після кожного виконаного завдання – After Action Review – детальний аналіз помилок. Адже евакуація в нинішніх умовах, коли аби забрати пораненого з поля бою, діяти треба блискавично. І авжеж тут для тих, хто накосячив, символічне колективне покарання для пам'яті разом з інструктором.
Давай, ти ж сержант, ти за мною роби, як я.
Коли настає такий момент, військовослужбовець, от видно по ньому, що щось не розуміє, да? Бо не завжди вони і признаються, але це видно. Ось, то я, для прикладу, до нього більше часу приділяю, а помічник приділяє основній групі, в якої вже виходить, виходить. Тобто вони просто вдосконалюються, а цьому ще треба донести. Тобто ми розділяємо роботу.
Жодного, хто не встиг, той спізнився. В такмеді не працює правило Парето. Тут не можна втратити двадцять відсотків через слабку підготовку. Усі мають знати, що таке марч, вміти розшифровувати кожну букву, застосовувати кожну дію. Із цієї ж логіки окрема увага аптечці, турнікету й алгоритмам.
Потім прокручуємо. І вона тут. Це важко дається. Частина, частина людей, е, ну, ми всі боїмося зробити собі боляче. Ну, типу, це неприродньо, да? Тому накладання турнікета правильно також на початках є якоюсь перепоною, всі там не дожимають і так далі. Ось, ну, у нас є методи, якими ми мотивуємо їх це правильно робити.
Мотивація працює, але тільки з практикою приходить впевненість. І ця впевненість – буквально питання життя і смерті.
Ми спочатку працюємо, не спішимо, робимо правильно, ніякої швидкості. Я маю бути впевнений, що ви робите правильно. Потім я кажу, давайте спробуємо на час. Вони працюють на час, кожен свій час знає. Потім у нас іде такий е, двох-трьохчасовий, в залежності від того, який це курс, е, практика. От ми просто два, там, дві години крутимо собі, комусь турнікети.
Виживання на полі бою не справа випадку, це справа знань, звички і правильно накладеного турнікета. Єгор Махло за матеріалами сухопутних військ, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
У катастрофі на фунікулері у Лісабоні загинув українець, повідомили в ем зе ес. Дипломати поінформували родичів загиблого та висловили співчуття. Загалом у катастрофі загинуло щонайменше сімнадцятеро людей, понад двадцятеро поранені, п'ятеро з них у тяжкому стані. У місті оголошена триденна жалоба. Нагадаю, фунікулер «Глорія» популярний серед туристів та символ португальської столиці. Напередодні ввечері зійшов з рейок на великій швидкості, врізався у будівлю та перекинувся. Фунікулер «Глорія» працює з тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року і щороку перевозить близько трьох мільйонів людей. Це не лише транспорт, а й символ міста та одна з візитівок португальської столиці. Причини трагедії з'ясовують. Мультифункціональний сучасний спортивний центр відкрили в Ужгороді на території наукового ліцею. Це єдиний такий центр у державі. Тут є велике футбольне поле з натуральним покриттям і автоматичним поливом, гімнастичні та універсальні спортивні майданчики, зона для пляжних видів спорту, трибуни для вболівальників, паркінг та велопарковка. У науковому ліцеї півтисячі учнів. Вони поглиблено вивчають математику, біологію, хімію та українську мову. Тут роками посилено займаються футболом і гандболом. Вихованці ліцею тепер можуть одночасно тренуватися на заняттях з баскетболу та волейболу. Серед учнів закладу десятки дітей з тимчасово окупованих і прифронтових територій та діти військових, які зараз на фронті.
Поле чудове, тренуватися на ньому дуже зручно, поле м'ягеньке.
А на цьому футбольному полі дівчата зможуть тільки прогресувати, зможуть якісно виконувати тактико-технічні завдання від тренерів і добиватися результатів. Це дуже якісна база.
Поруч є великий сучасний критий басейн та новий щойно збудований гуртожиток на п'ятдесят дітей. У цьому спортивному центрі проводитимуть змагання різного рівня. Спортивний центр зводили рік, витратили майже п'ятдесят мільйонів гривень. Ці гроші з державного і обласного бюджетів, від бізнесу і закордонних меценатів та Української асоціації футболу. Під час канікул центр використовуватимуть для тренування та оздоровлення дітей із прифронтових територій. Це один з найкращих проєктів регіонального розвитку Закарпаття.
Це дуже важливо для особисто для дітей, які знаходяться в зоні бойових дій. Вони можуть сюди приїхати, оздоровитися, пограти в футбол. Тому і на всіх рівнях. Тобто це, цей заклад, він мультифункціонально спортивний для всіх.
В цілому для Закарпаття це є серйозний виклик. Ми повинні створювати ще більше спортивної інфраструктури, тому що найменше тривог.
Його роботи яскраві, сонячні і глибокі, як сама Україна. За картинами полюють колекціонери по світу. У неділю виповнюється сто п'ятдесят років від дня народження чудового українського художника Олександра Мурашка. Він народився у Києві і, і вбили його за досі нез'ясованих обставин теж у Києві. Художник прожив усього сорок три роки, але які? Змалку мав хист до малювання, вчився і потім торував свій самобутній шлях у живописі. Починав з іконописних майстерень, а продовжив у Петербурзі у майстерні Іллі Рєпіна, відтак у Парижі і Мюнхені. З великим успіхом його картини експонуються на міжнародних виставках у Європі. Чимало з них там і залишилися у колекціях музеїв. У тисяча дев'ятсот сьомому році Мурашко повертається до Києва, де зрушує з мертвої точки місцеве виставкове життя. У тисяча дев'ятсот сімнадцятому році він один з найактивніших організаторів Української академії образотворчих мистецтв, якої раніше у нас не було. Художника вбили чернев-, черневої ночі тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року неподалік від власного будинку на Лук'янівці пострілом у потилицю. Причини злочину і хто вбивці досі не оприлюднені. Великим подарунком до ювілею нашого художника могла би стати реконструкція будинку у центрі Києва його дядька Миколи Мурашка, який відкрив там одну з перших художніх шкіл в Україні. Але десятиріччя міська влада хитрує з реконструкцією садиби, яка нині гниє і руйнується.